На Прикарпаття з'їхалися політологи. В одному з найбільших університетів області розпочалася наукова конференція. На ній авторитетні науковці з України, Польщі, Хорватії та Чехії обговорюватимуть досвід країн Центрально-Східної Європи у вступі до Європейського Союзу. Мета – визначити, які перспективи світять для України. На думку політологів, поки немає злагоди у суспільстві, про ЄС можна забути. Українські політики мають перестати створювати проблеми там, де їх немає.
Такі проблеми, як схід, захід, південь, північ, це проблеми політиків, але це не проблеми політологів. Тому, коли збираються науковці, вони шукають шляхи пошуку тих речей, які об'єднують Україну, які консолідують українську націю.
Традиція, культура та історія – те, що має об'єднувати нині українців, переконані чеські науковці. Давид Свобода готується до свого виступу. Він науковець Інституту досліджень тоталітарних країн. Нині має доповідь про УПА та українське підпілля. Це, каже, одні з найсуперечливих сторінок української історії.
Політично це не мало такий просто такий величезний вплив, але це мало дуже великий вплив на наш спосіб мислення в післявоєнному періоді, мислення про Радянський Союз. І просто чехи дуже некритично ставилися проти упістів. Просто вони зробили таку величезну пропаганду, вони робили таку кампанію, і донині ця рефлексія просто не є така готова. Старше покоління постійно думає про це явище.
Історичні суперечки, переконаний науковець, це чи не найбільша перешкода, яка стоїть на дорозі до Європейського Союзу. Вихід з цієї ситуації, вважає Давід, є, але його слід шукати не в минулому, а в теперішньому. Світлана Колеснікова, Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.